Прозвучав уривок гімну Святого року дві тисячі двадцять п'ятого, який розпочався ввечері двадцять четвертого грудня відкриттям святих дверей базиліки Святого Петра. Вірні довголітньому звичаєві запрошуємо наших радіослухачів на духовні реколекції, які присвячені саме цьому періоду благодаті. Їх проповідує отець Артемій Новіцький чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій у Брюховичах біля Львова. Друга реколекційна проповідь.
Дорогі в Христі, браття і сестри, ми продовжуємо наші реколекційні науки, присвячені чесноті надії. Надії на Бога. Ця надія зародилася ще у Старому Завіті. Народ покладався тільки на Бога, що Бог вірний своїм обіцянкам, які Він дав своєму народові. І ця надія завжди давала впевненості у своєму майбутньому. Обітниця грішному людству, що Бог дав на початку, коли сказав до Ноя, це знак завіту, що я встановив між мною та кожним тілом. Гарантує, що Бог ніколи не залишить людей без надії. Цю історію Господь започаткував з Авраамом, батьком нашої віри. Щоб це вчинити, Бог немовби вирвав його коріння. Авраам став прочанином. Він рухався у пітьмі. Він не знав, куди йде. Він залишив власну країну, залишив власний дім, став немовби пониженим. У нього нічого не залишилося, окрім Бога, який його провадив. Мусить тільки на нього покладатися, до нього звертатися.
Здається, що обіцяне майбутнє зрозуміле і невибагливе, вимріяна земля та численне потомство. Те, що Господь обіцяв Авраамові. Тому впродовж багатьох століть об'єкти ізраїльської надії мали вельми приземлений характер. Земля, що тече молоком та медом, та добробут у різноманітних формах. В розумінні народу ці земні блага є не що інше, як благословення та Божі дари. Це Господь виявляє через них свою вірність обітниці. Тому, коли Господь вимагає пожертвувати цими земними благами, то потрібно це вчинити, зробити, і то без вагань. І жертва Ісаака є прикладом власне такої жертви, в надії на ті обітниці, які Господь дав. Таке розуміння дозволяло передбачити, що колись ізраїльський народ все ж таки спізнає кращу надію, до якої Бог їх приведе. Пророки це постійно усвідомлювали, пригадували, очищали цю надію та відкривали нові перспективи. Ізраїльський народ інколи забував про те, що щасливе майбутнє – це дар Бога завіту. Народ піддавався спокусі. Сам хотів забезпечити собі це майбутнє так, як це робили поганські народи, сусідні народи, чужі народи, зокрема через формальну побожність, через почитання божків, ідолопоклонство, через політичні союзи та через власну силу. Пророки виявляли та викривали таку хибну надію. Вони стверджували, що без вірності єдиному Богові немає надії на спасіння. Що день Господній буде навіть в тій темній хвилині, а не в світлі. Так говорив пророк Амос. Інколи здавалося, що майбутнє закрите для Ізраїлю. І він в спокусі промовляв: «Надія наша пропала».
Згідно з пророцтвами, надія ніби була закопана в землю, але вона не може щезнути, і останок буде врятовано. Невірність народу не була причиною зневіри надії Бога. Бог ніколи не розчаровувався у своєму народі. Бог прощав, бо Він Бог милосердний та вірний. Він завжди давав нову надію своєму народові. Щодня, щохвилини, багатьма та різними способами. Пророки звіщали, що в темні часи прийде мир, прийде спасіння, прийде світло та зцілення, що темні часи не вічні, прийде ранок, що Ізраїль насититься благами, і до нього потече багатство народів, відновиться той рай та царювання Давида. Але найважливіше – настане день, коли народ виявить бажання пізнати Бога. Це правдива надія. Коли відновить серця, коли кам'яні серця стануть м'якими, коли настане час досконалого почитання Бога, Його споглядання. Праведний буде радіти в Господі, покладатися буде тільки на Нього, у ньому Його надія, і всіх праведних серцем будуть прославляти. Амінь.
Це була друга реколекційна проповідь, яку на порозі ювілею, присвяченого темі надії, виголосив отець Артемій Новіцький, чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова.